Що таке божевілля при активній фазі вживання психоактивних речовин? Це тоді, коли ти завідомо знаєш результат, але все одно береш і вживаєш, і розраховуєш на інший результат. Тобто, наприклад, беремо ситуацію. У мене є почуття провини, сорому чи образи, вони такі токсичні, болючі, і мені важко їх перепроживати. Зазвичай адаптивна частина е, мого мозку каже про те, що вживай і тобі стане легше. І я вживаю, в моменті мені стає легше, але на наступний день чи через певну кількість годин мені стає ще гірше. Ситуація не вирішується, а мені стає ще гірше. Тобто ми очікуємо нового результату, а діємо по старому принципу старої, старої моделі поведінки. Тож, якщо ти розраховуєш на новий результат, але дієш по старій моделі поведінці, знай, результату не буде. Буде замкнуте коло, по якому ти будеш бігати дуже-дуже довго. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.